Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Водолія на тиждень з 27 січня по 2 лютого. Водолії. Дивимось ваш таропрогноз, витягнемо по одній карті на кожен день. І візьмемо додатково пораду з іншої колоди. У вас ідуть дні народження, я вас з ними вітаю. Я вітаю водолію, мені здається, вже другий чи третій раз. І карти всі перескакують, десятка кубків, святкування, приємності, позитивних вам емоцій. І дивимося, що вам приготував наступний тиждень. Понеділок. Королева кубків. Королева кубків – це в нас рак, риба або скорпіон. Це буде говорити про те, що у вас, можливо, взаємодія буде з такою жінкою, можливо, ви до неї будете звертатись чи за допомогою, чи за порадою, чи за будь-чим. Якщо це не буде такої людини у вашому житті, це буде говорити про енергію, про емоції, про якусь таку емоційність, м'якість таку. Тобто до всіх справ ви будете підходити не так кардинально, як ви вирішуєте, да? От прагматично, відсікаєте зразу все, буде отак, отак і так. А будете підходити м'якше, спокійніше і плавніше. Вівторок. Вісім мечів. Карта нам говорить про те, що ви самі себе тримаєте в якихось страхах, якісь у вас є такі емоції, що заставляють вівторок вас от лякатися, думати, можливо, у мене щось не вийде, можливо, у мене не вийде. А якщо я зроблю так, а воно так не вийде, а якщо мене начальство там насварить, а якщо так, а якщо сяк. Тобто людина продумує вже якісь варіанти, продумує наперед якусь отаку ситуацію, яких ще немає, тобто їх немає, але вона вже собі накрутила, надумала і придумала. Тому майте на увазі, що вівторок може бути отака у вас в житті ситуація, яка вам не потрібна. Середа. Карта повішений. Ну, таки хтось точно буде сумувати, щось буде обдумувати. В середу карта повішеного говорить про якусь зупинку, про стагнацію, про ситуацію, можливо, яка може підвіситись навіть без вашої участі. Тобто на роботі щось зупиниться, на роботі не прийдуть кошти, не приїде товар, ну, немає роботи, просто от ви ходите монотонно і нічого не рухається взагалі ні в якому напрямку. Карта може говорити ще про те, що це ви можете себе так поставити в такий стан, тому що після вісімки, що вісімка мечів, що повішений, нам говорить про те, що людина відчуває себе жертвою. Тобто ви в якомусь такому емоційному стані, де ви відчуваєте, що от ви не можете ситуацію змінити, от ситуація отака, і ви її змінити не можете. Хоча по повішеному, якщо подивитися під другим кутком, ситуація таки може змінитися. Четвер.
Слава Богу, карта мир. Карта мир нам говорить про якісь позитивні моменти, про вирішення питань, про зміни в роботі, про те, що ви багато спілкуєтесь, для вас відкритий Всесвіт, ви довіряєте Всесвіту. Тобто по карті мир ми завжди довіряємо Всесвіту, тому що він краще для нас робить. Це може говорити про те, що ви виїжджаєте за межі своєї країни. Не знаю, де мене дивляться, в яких країнах. Тобто ви виїжджаєте за межі, вам відкритий весь світ. Карта може нам говорити про те, що ви багато спілкуєтесь по інтернету, просуваєте якийсь свій товар, тобто блогери, хто там по інтернету працює, і так відправляєте товар. Тобто світ для вас в четвер відкритий. П'ятниця. Лицар Пентаклів. І ви собі впевнено йдете до своєї цілі. Карта буде говорити нам про матеріальні якісь блага, які до нас можуть прийти в п'ятницю. Їх може бути не так багато, це ще може бути навіть в проєкті, тобто ви будете знати, що ви заробили ці кошти і вони до вас прийдуть. Лицар Пентаклів нам говорить про поїздки, тобто переїзд буде, що карта мир, що лицар Пентаклів говорить про рух. Лицар Пентаклів не швидкий, тобто це може бути не так багато його, але все ж таки рух, він завжди рух. Карта така матеріальна, приземлена, ви собі прописуєте якісь плани, ви надієтесь, ви плануєте. Карта буде говорити нам про зустріч з людиною, можливо, діва, телець або козиріг, можливо, ви з ним будете співпрацювати в п'ятницю. Субота. Диявол. І диявол нам говорить про якісь темні справи, про маніпуляції, про, можливо, якихось людей, які можуть нас на це спокушати. Карта завжди нам говорить виявити наші темні сторони в цей день. Тобто не обманювати, не брехати, не маніпулювати людьми, не вступати в ніякі сексуальні зв'язки, які не є правильними. Тобто я маю на увазі, де не дві людини, а вже де третій лишній. Дьявол буде постійно от спокушати, наприклад, в цей день. Я знаю по своїй ситуації, що карта може програватися агресією. Тобто, якщо випадає карта дьявола, агресія іменно йде в сторону від тієї людини. Тобто, дьявол провокує на скандали, на сварки, на от якісь такі неприємні емоції. Тому майте на увазі, що в суботу, можливо, така спокуса дьяволом. І неділя.
Четвірка жезлів. Ну, ви не піддастеся, я так думаю, його спокусам. Четвірка жезлів — стабільний, отакий приємний день. Людина собі знає, що все в неї на місці, все в неї стабільно. Четвірка жезлів — це святкування якогось, наприклад, свята в своєму житті, святкування якогось проекту. По трійці жезлів ви, наприклад, робили якийсь проект, прийшов результат, і ви вже святкуєте от свою якусь хай маленьку, но перемогу. Четвірка жезлів нам говорить про покупку будинку, про покупку квартири, про такі якісь домашні, можливо, справи, тобто мій дім, моя фортеця, і в неділю от будуть такі приємні, позитивні емоції, спокійні, і навіть отакі домашні, знаєте, сімейні. І дивимось пораду для водоліїв. Сім пентаклів. Очікуйте свої плоди, очікуйте свого результату, не зациклюйтесь на якихось негативних аспектах, які є у вашому житті, про якусь зупинку. Сім пентаклів нам говорить про те, що ми отримуємо свої плоди, ми однозначно їх получимо, вони до нас прийдуть, але просто треба набратися терпіння. Тобто вам потрібно набратись на цьому тижні терпіння, працювати в тому напрямку, де ви працюєте, і ваші кошти однозначно до вас прийдуть. І так, водолії, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас лише в позитивному ключі. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на місяць, на рік, а також карта дня. Бажаю позитивного тижня і до зустрічі!